Слава Ісусу Христу! Вітаю вас сердечно, дорогі брати і сестри, наші дорогі парафіяни, родино, близькі, друзі, знайомі, кохані в Христі, любі Божі дітоньки, дорога родина Божа, улюблений Божий люди, Божі народи. Дякую, що триваєте з нами в наших реколекціях адвентових. І сьогодні хочемо продовжити наші реколекції. І в цей другий день нашої зустрічі задумуємось над такою справою, над реальністю, над темою, яка називається прихід. Прихід, приходження, зустріч, можна так теж назвати. Дорогі в Христі, прихід Господа Бога. Сам Адвент, він говорить про те, що Бог є той, котрий завжди приходить. Так можна його назвати, приходячий Господь Бог, який постійно йде, мандрує, але приходить. Не просто, що ходить собі, немає що робити, але Бог, який постійно прибуває. Приходить, тобто має своїх людей, які на нього очікують. Приходить, бо має ці серця улюблені, які кохають його. Приходить, бо настав час, так як в Євангелії святого Йоанна, апостола, євангелиста, читаємо, коли прийшла повнота часів, коли надійшла повнота часів, коли час сповнився, Бог послав свого Сина єдинородного, і кожний, хто в нього вірує, отримує вічне життя. Прихід. Дорогі любі в Христі, давайте собі пригадаємо хоча один, два, три якісь моменти з життя нашого особистого, коли хтось до нас прийшов, і ми справді були дуже радісні і щасливі. Хто це може бути? Це можуть бути діти завжди наші. Це можуть бути онуки, на яких чекає бабуся, дідусь. Це може бути хтось рідний, близький, знайомий, хтось, кого ми дуже любимо, кохаємо, цінуємо, ким вартуємо. І це є такий приємний момент, коли ми можемо сказати, що ось нарешті дочекались, як добре, що ти є, як ми раді тебе бачити.
Але теж друга сторона цих наших таких думок, уявлень і реальних пригадувань, таких ситуацій життєвих, це тоді, коли ми можемо бути цими людьми, які приходять і радують когось. Наприклад, візьмемо за приклад Матінку Божу. Зустріч з Єлизаветою. Марія – це друга таємниця Розарію, частини радісної. Коли Марія після благовіщення почула від ангела, що твоя родичка Єлизавета чекає на народження дитини. І вона біжить, написано, побігла, з поспіхом пішла вгору, околицю гірську, щоби допомогти Єлизаветі в її простих, звичайних домашніх справах, так як особливо це жінки розуміють. Ми з великою повагою дякуємо вам за це розуміння, за ваше служіння. Може, чоловіки менше це розуміють. Очевидно, кожен з нас має свої покликання, свою роль в житті, але хто як не жінки це розуміють, як жінка жінці має допомогти. І коли хтось чекає на народження дитини, а Марія це розуміла, сама вже відчула в собі, що народжується нове життя в ній, і вона пішла допомагати матері, яка вже ось-ось мала народжувати, і там пробула 3 місяці, потім повернулась. І це очікування. Марія приходить, і вона є тією особою, яка радує когось, яка розвеселяє тих, до кого приходить. І дивіться, що ми можемо також бути цими особами, які будуть раді нашій зустрічі. Я скажу по собі, очевидно, перепрошую за таку, <laughs> не раз жартую, вроджену скромність. Я теж маю людей, друзів своїх, які радіють, коли мене зустрінуть. І це і нормальна річ. Я теж тішуся, коли приїдуть мої друзі, знайомі, родина, друзі зі школи, наприклад. Але теж знаю, що є люди, які тішаться, коли я приїжджаю. І я навіть, буває, не телефоную до них, а так десь по дорозі вступлю, заходжу і кажу: можна до вас завітати? І так не раз питаю жартом навіть в літі, а можна з колядою до вас? Снігу нема, я тут колядник. О Боже, ой, чи де ви взялись і так далі, заходьте. І є радість. І я знаю, що я можу цю радість принести. Я не мушу там довго сидіти, не мушу там все об'їдати їх, брати якісь подарки невідомо які. Але я знаю, що ці люди справді чекають, і для них це є якийсь привілей, що священник прийшов, що їхній товариш, друг, приятель прийшов.
І розуміючи це, я хочу це робити, так? Може, часом це мене коштує, може, часом я не маю такої можливості щось їм подарувати. Хай це буде один якийсь маленький цукерок, якийсь образок, але може навіть якась канапка, бутерброд, який мені мама приготувала на дорогу, а я можу замість в дорозі його з'їсти, можу з кимось поділитись. І я знаю, що ця парухвилинна якась зустріч принесе людям велику радість. Отож, сам прихід. Пригадайте собі, хто може зараз в цей момент, пригадайте собі такі моменти, де ви пішли до когось і були такою радістю для другої людини, спричинилися до цієї радості, що хтось насправді дякував Богові за те, що ви їх провідали. А тут найкращим прикладом буде те, що скажемо про наших старших людей, бабусів, дідусів, стареньких, людей похилого віку, людей хворих. Я, наприклад, як священник, коли йду сповідати хворих, я знаю, що для мене трошечки такий, знаєте, таке є переживання, щоб встигнути, наприклад, в першу п'ятницю обійти всі хати, там, де є хворі наші люди, старенькі, парафіяни, і встигнути і на службу Божу, і посповідати їх, і запричастити, дати їм причастя, комунію святу, дати їм помазання єлеєм, помазати їх хворих, так, людей. Ну і ще порозмовляти, так? Ну не забіжиш, не вибіжиш з хати як-небудь. Я знаю, що ця людина чекає мене цілий місяць, ну, мене особисто, так, але як у священника, так, чекають священника, який би це не був, чи там Лаврентій, чи другий. Але цих пару слів люди хочуть замінити. І я бачу, наскільки вони мають таку радість, наскільки вони вдячні. Виходячи з їхнього дому, я вже бачу в їхніх очах знову місяць цього очікування. І вони кажуть: «Отче, добре, що ви нас не забуваєте, добре, що ви про нас пам'ятаєте». Це раз місяць. Але вони так собі цінують. Я готовий справді до них йти кожного дня. Подивитися ці очі радісні, послухати цих щасливих слів, побачити цю радість таку, знаєте, вони прямо аж підскакують, щось хочуть дати, сказати, сядьте, ну на хвилиночку ще. Ось це і радість, прихід. Пригадайте собі такий прихід. Хтось до вас прийшов, або ви до когось прийшли. І тепер подивіться, дорогенькі любі в Христі, якщо ми, як люди, звичайні люди собі, радіємо другій людині, радіємо другій людині з приводу того, що хтось нас не забув, що хтось нас провідав, що хтось уділив нам свій час, дав доказ своєї любові, доброти, ласки якоїсь, так? То якщо ми, люди, так радіємо, то подумайте, як Бог радіє. В нього ж більше серце, чутливіше, святіше, чисте.
Найкраще, неповторне, єдине. Як це Боже серце радіє, коли ми приходимо. Якщо би ми собі, браті і сестри, усвідомили це так насправді, то ми би не то, що кожного дня бігали в костьол на службу Божу, ми би не виходили з цього храму, ми би завжди хотіли там жити, ночувати, днювати. І так, як один мій знайомий священник завжди любить повторювати своїм парафіянам, каже, тут в костьолі це ваш дім, там, де ви живете, у вас вдома, в ваших хатах це квартира. А ви тут вдома, там готель, а тут і вдома, ви в костьолі вдома. І це є дуже важливо пам'ятати, що тут є дім, тут, де нас кохають, де нас люблять, де нас чекають завжди. І цей прихід є дуже важливий. Ми тішимось з приходу Господа Бога. Я пам'ятаю, як завжди, а в нас кожен рік вдома мамуся і бабуся роблять вертеп, ну, бабця вже світлої пам'яті, і мама продовжує цю традицію нашу, і нам він два вертепи робить, дві шопки, дві віфлеємки, одну, ми кажемо, на великій хаті, це в великій гостинній кімнаті, а другу робить на веранді. Я навіть так, ну не то, що не боюся сказати, але навіть так думаю, чи це не буде якась ідея, що мама ще на дворі буде робити цю шопку вертеп, бо мама так любить декорувати на свята наш дім, чи це на Пасху, на Воскресіння Господнє, чи на зелені свята, чи так само на Різдво Господнє. А якщо така можливість є, то насправді це є вираз, знаєте, вираз того, що ми, християни, показуємо іншим людям, може теж християнам, але які не вірують до кінця, які сумніваються в вірі, які не практикуючі є, які не ходять ні в костьол, ні в церкву, нікуди. Може для них ця декорація, ці якісь лампочки світлящі, гірлянди чи якась ялинка вбрана вдома, або справді вертеп, так? Може для цих людей бути знаком, доказом того, що ми дуже любимо Бога, що до нас Він прийшов. І може це буде запитання, а до тебе прийшов Бог? І очевидно, тут я прошу мене не відібрати як якогось шпекулянта, але я хочу сказати, що в нашому домі, взагалі, так кажу до вас і до себе, в наших домах, хатах, будинках є дуже багато різних речей, і то цінних, дорогоцінних, за які ми платимо чи заплатили великі гроші. Чи ми собі не можемо купити, наприклад, вертепу, віфлеємки цього, шопки, щоб, так, воно теж коштує якісь там гроші. Може, не такі, вибачте слово, скажені, але, напевно, це було би дуже добре, так як хрест на стіні, ікона, образ чи фігура, статуя, наприклад, Матері Божої або якогось святого вдома. Можливо, варто мати такий вертеп. Чому? Тому що хтось приходить до хати і Так, як, знаєте, є колиска дитяча, і хтось каже: о, то народилось дитятко у вас, так? Так, народилось, то вітаємо вас. І ця колиска вже говорить про цю дитину. Так само, коли ми побачимо цю колисочку, ясля Ісусові, ми відразу можемо сказати, в цьому домі, в цій сім'ї, в цій родині, в цьому подружжі, в цьому селі, містечку народився Бог. Бо ж для кого це, як не для нього? І це є дуже важливе. Тому зустріч, яка постійно відбувається. Прихід. Приходить Господь. Господь є той, котрий справді ходить. І хочу сказати, що Бог від самого початку, маю на увазі Ісуса Христа, Божого Сина, Він від самого початку перше, чого навчився, це ходити поміж люди. І то ще коли? Ще коли не народився, коли був в лоні матері Марії, Божої матінки, Марія з Йосипом ходили від хати до хати, просилися в Віфлеємі, щоб хтось прийняв їх на нічліг, бо потрібно було піти, записати свою сім'ю, такий вийшов указ царя, і потрібно було це зробити. Але на той момент Марія була в стані блаженному. Не кажіть, кохані, що вагітна, тягарна, бо це негарно, і потім дитина думає, що вона є тягарем для батьків. В стані благословенному, блаженному стані. Тобто очікувала мама на народження дитини, на народження нового життя. А життя – це є дар Божий, а не тягар. Це є подарунок, щастя, привілей для такої сім'ї, родини, подружжя. І Ісус поки зробив якесь чудо, поки сказав якесь слово, поки вже почав ходити своїми ножками дитячими, людськими, Він в лоні матері вже ходив поміж хатами, поміж родинами, поміж люди, шукав собі місця. І це є перше, що є в натурі Ісуса Христа, як Бога і людини. Ходити поміж люди, шукати місця і чекати на запрошення. Очевидно, прийняли Ісуса звірі в вертепі. Були ясля, не було місця в заїзді, в гостині, якійсь в готелі, але в яслях знайшлося місце. І туди Ісус пішов, туди пішов Божий Син. Тому, коли Він ходить попри нас, потрібно якби зловити цей момент, не прогавити і запросити Ісуса, щоб Він прийшов, не відказуватись від Нього, дати можливість Богові народитися в нашому серці. Це дуже щасливий прихід. Я такого приходу бажаю кожному і кожній з вас, тому що багато людей може до вас приходити, багато людей з вами може зустрічатися, розмовляти, але зустріч з Богом – це найпрекрасніше, що може бути. Найпрекрасніше.
Тому, дорогенькі в Христі, нехай цей адвент цьогорічний, теперішній, який ми переживаємо, буде можливістю такої зустрічі з Богом, буде можливістю запрошення Бога в наше життя і сказати Ісусові: Господи, не йди до вертепу, не йди в ясля, прийди до мене, я чекаю на Тебе. Чекаю, бо я Тебе дуже люблю, кохаю, поважаю. І Ти є найкращим щастям, яке може бути в моєму житті. Нехай така зустріч відбудеться в вашому житті. І хочу вам сказати, до зустрічі з Господом Богом. Так треба собі сьогодні побажати цього Божого народження. А про це гарне, добре, святе Боже народження і другий прихід Ісуса, на який ми чекаємо в Адвенті, помолімося про цю ласку, просячи Матінку Божу, нехай вона нас приготовить на народження свого Сина, нашого Спасителя, і вчинить наші серця справді подібними до серця Ісусового, щоб ми, як діти Божі, завжди пам'ятали, що любов є найважливіша, любов до Бога і ближнього. А тоді насправді будемо жити мирно, щасливо і радісно. Нехай в цьому нам благословить Бог, а опіка Матінки Божої нехай нас супроводжує. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Дякуємо вам, дорогі брати і сестри, за участь в реколекціях, за це тривання, за перебування в реколекціях. Нехай добрий Господь щедро вас благословляє. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. На все вам добре, гарного приготування до Божого народження. Слава Ісусу Христу! Навіки слава!